Сьогодні готувала дуже смачний курячий суп з вермішелью. Для нього потрібно цибулю нарізати кубиками, моркву натерти на великій терці і все разом обсмажити на вершковому маслі з додаванням всіх необхідних спецій: часник, лавровий лист, паприка, перець за смаком, і я додала приправу до супу. Поки морква і цибуля тушиться, готую куряче м'ясо, нарізаю його на невеличкі шматочки, відправляю у сковорідку, трошки підсолюю і як тільки м'ясо стане білим, вливаю пів літра теплої води. Варю десять хвилин після закипання. Поки курка тушкується, нарізаю картоплю. Протушковану засмажку з куркою відправляю в кастрюлю і вливаю ще півтора літра гарячої води. Довожу до кипіння. Коли бульйон закипить, відправляю картоплю і варю до готовності картоплі. За цей час натерла плавлені сирки і відправляю в кастрюлю. Перемішую, поки сирки не розплавляться, і лише тоді відправляю вермішель і слідом зелень. Якщо треба, ще підсолюю і варю, доки не звариться вермішель. Суп готовий. Смачного, друзі!